Поросятко та чарівна калюжа. Одного ранку поросятко на ім'я Боб прокинувся і відчув, що щось не так. Що за жах? Де моя улюблена калюжа? Вчора тут була чудова велика хлюпка калюжа, а сьогодні нічого, лише суха земля. Боб побіг до курки Квоки. Квоко, ти не бачила мою калюжу? Кукуріку, я тобі не півень, щоб так рано питати, сказала курка, позіхаючи. Але ні, не бачила. Тоді поросятко побіг до кози Бузі. Бузю, ти не бачила мою калюжу? Коза пожала плечима. Я б її не пила, тож не знаю. Боб розгубився. Без калюжі життя втрачало сенс. Але тут повз проходив дядько Гусак, великий мудрець у селі. Що сталося, Боб? Моя калюжа зникла. А ти спробуй покликати її. Як це? Дуже просто. Треба сказати магічні слова. Боб підняв голову і урочисто промовив. Калюжо, калюжо, повернися до мене, бо я без тебе засумую. Раптом небо затяглося хмарами, і почався дощ. Через кілька хвилин на місці старої калюжі з'явилася нова, ще більша й глибша. Оце так магія! Радісно крикнув Боб, стрибаючи у воду. Ніякої магії. Це просто прогноз погоди.
Хрюнька, хрюнька, я рожева хрюнька. Хрюнька, хрюнька, я рожева хрюнька, я маленька хрюнька, хрюшка чемпіон. Всі навколо кажуть, ой, який розгон. Плих скок у калюжу, бризки вгору ф'ють. Всі качки від сміху крилами махнуть. Хрюнька, хрюнька, я рожева хрюнька, хрю-хрю, ой хрю-хрю.